Справжній еліксир молодості – це не пігулка, а рядок коду в Д Н К. Британський стартап Shift Bioscience опублікував препринт A Single Factor for Safer Cellular Rejuvenation і заявив про відкриття S B нуль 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 – єдиного гена, який здатний відкрутити вік клітини без небезпечних побічок. Чому S B нуль нуль кращий за класичні Яманака-фактори О С К? У фантометриках Хорват, Dunedin Pace та ще десятку транскриптомних годин S B нуль нуль відкотило вік фібробластів і кератиноцитів не гірше, а подекуди й краще за О С К. О С К запускає шлях до плюрипотентності, клітина забуває, ким була, і це підвищує ризик пухлин. S B нуль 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 повертає час назад, залишаючи клітину фібробластом чи кератиноцитом. Маркери сенесцентності знижуються, а гени, що відповідають за спеціальні функції тканини, залишаються ввімкненими. Замість класичного «один ген, одна пробірка» команда підключила A I-платформу. Foundation модель S T G P T навчали на атласах одиночних клітин, щоб передбачати, які гени старять, а які омолоджують. Алгоритм перебрав тисячі транскрипційних профілів і вказав на S B нуль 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 як на топ-кандидата. Лабораторія лише підтвердила прогноз експериментами, і цикл моделювання та валідації замикається. Це відкриття може бути корисним в онкології та серцево-судинних хворобах для уповільнення старіння. Омолоджені, але дорослі клітини дорівнює менше мутацій і вища безпека. Марина Вербіцька, геронтогенетик, каже, що якщо результати S B нуль нуль відтворяться на тваринних моделях, це буде перший доказ, що повноцінне омолодження можливе без примусу клітини стати ембріоном. Ключове – перевірити довгострокову геномну стабільність. Але як концепт це справжній зсув парадигми. Чи хотіли б ви отримати терапію, яка в шістдесят повертає біологічний вік до сорока, якщо доведуть, що це безпечно? Напишіть, де для вас межа між здоровим довголіттям і втручанням у природу людини.